Що таке дев'ятниця або новенна? Дев'ятниця є давньою частиною релігійного життя церкви, і багато хто простежує цю структуру до днів між Вознесінням Ісуса і святом П'ятидесятниці. Останнім наказом Ісуса на землі перед Вознесінням на небо було чекати обітниці Отця. Діяння апостолів 1, 4, 5. Бог виконав цю обітницю на юдейське свято П'ятидесятниці, як описано у другому розділі Діянь апостолів. Згідно святого Луки, Ісус вознісся на небо після того, як явився апостолам протягом 40 днів після свого Воскресіння. А це означає, що час між Вознесінням Ісуса і зісланням Святого Духа в день П'ятидесятниці становить 9 днів, не включаючи День Вознесіння Ісуса. Багато християн вважають ці 9 днів молитви зразком та розробили набожності, які складалися з 9 днів або 9 місяців, молитви в певному намірі або до певного святого. Це число вважалося божественно натхненним, тому новена від латинського слова «новем», що означає 9, вважалися ідеальним способом молитви. Одна з найперших дев'ятниць була молитвою 9 місяців перед святом Різдва, що наслідувала молитовну вагітність Марії. Через деякий час число 9 почали використовувати в різноманітних ситуаціях, наприклад, у дев'ятниці літургії за особу або дев'ятниці молитов за відновлення здоров'я. Так народилася дев'ятниця, яка з тих пір стала центральною частиною католицької набожності. Друже, підпишись на наш канал. З Богом!